Тепло, але дорого. Сумські профспілки обурені. Кажуть, їм скаржаться на те, що взимку містяни ризикують стати жебраками. Все через підвищення цін на тепло в зимовий період. Відтак вирішили написати листа президентові та прем'єр-міністру. Вимагатимуть від керівників держави виконання 4 пунктів. Хочуть, аби встановили прозорі та економічно обґрунтовані тарифи на природній газ. Аби зменшили податкове навантаження при формуванні ціни на нього і врегулювали питання використання енергоносіїв в Україні загалом. Це найголовніше.
Наша зарплата средняя по нашему предприятию за 8 месяцев составила 2500 с начислениями. Представь себе, что у нас семья из четырех человек, где один работающий, жена не работает, двое детей. Как может прожить на 2 2200 в месяц? Ну, это нищенство самое настоящее.
До слова, маючи квартиру у 50 квадратних метрів, ті сумчани, котрі отримують тепло від котельні північного промвузла, платитимуть 850 гривень на місяць. Тим же, кого обслуговує Суми Теплоенерго, тепла домівка обійдеться більше, ніж у 1000 гривень. Це за умови відсутності приладів обліку. За даними котельні північного промвузла та Суми Теплоенерго, будинків, які обладнані лічильниками в Сумах, понад 70%. І ще один варіант, як зменшити фінансове навантаження родині у період холодів – оформити субсидію на оплату житлово-комунальних послуг.